Ці котлети настільки соковиті, що після першого шматочка ти точно не зупинишся. Золотиста хрустка скоринка, всередині соковита начинка з грибами та сиром. На пательню шматочок вершкового масла, обсмажимо цибулю до золотистого кольору. Додаю печериці, смажу на великому вогні, щоб випарувалась волога. Додаю спеції за смаком, трішки вершків і зубчик часнику. Аромат тут просто неймовірний. Беремо курячий фарш, додаємо сіль та спеції, добре вимішуємо руками, щоб став еластичним. Потім розпластуємо його на харчовій плівці, ось таким чином, рівненьким шаром. На фарш викладаю ложку грибної начинки, зверху трошки твердого сиру. А тепер згортаю у кульку, форма тримається ідеально. Тепер кожну котлету обвалюю в паніровці, викладаю на деко з пергаментом і відправляю в духовку на 200 градусів 15 хвилин. Хочете, можете трохи заморозити, але я не чекаю. Погляньте на цю красу, золотиста скоринка, всередині соковита начинка. Це настільки смачно, що просто неможливо зупинитися. Обов'язково збережіть цей рецепт і спробуйте приготувати.